Добрий день, величні люди. Для того, щоб ми йшли до своїх цілей, щоб нам вистачало сили, потрібно набиратися енергії. І як ми можемо це зробити? В першу чергу нам от дає навіть от прогулянка на природі. Також це може бути танець, також це може бути, навіть можемо співати, це також дає енергію. Також можна медитувати, молитва також дає енергію. От тоді ми відчуваємо, що за нами стоїть сила, яка нам допомагає. І що саме цікаво, що коли ми набираємося цієї енергії, ми вже готові кудись йти, щось робити. І тут починається ступор. Діло в тому, що зараз дуже підступно це все проявляється в тому, що люди, які з негативною енергією, вони починають на нас нападати. От. І, звісно ж, відбуваються сварки. Тобто це нас перевіряють, наскільки ми готові до того, куди ми хочемо йти. От, якщо ми все-таки на ці провокації ведемося, то в нас сили забирають, і ми вже не маємо е, взагалі сил діяти, нам вже хочеться просто лежати і щоб нас ніхто взагалі не трогав. От. Також приходять ще люди, які е, починають там дьоргати і казати: о, а ти мені то зроби, а ти мені то зроби. <laughs> Хочу вам сказати про те, що якщо людині, наприклад, тій, яка прийшла до вас, дана якась ситуація, то вона повинна сама з нею розібратися. Ви не повинні вмішуватися в неї, бо тому що цих ситуацій у вашому житті також дуже багато, і ви стараєтеся самі це все пройти. От. Тому що кожній людині дано рівно стільки, скільки вона може пройти. Тому думайте перед тим, як щось зв'язуватися, і задумайтеся, де ви витрачаєте свою енергію. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові.